Факт перерізання вен ув'язненими Копичинецької колонії перевіряють. Тернопільська обласна комісія особисто поспілкувалася з одним із засуджених, який під час візиту в колонію Житомирського спецназу порізав собі горло та руку. Ув'язнений розповів, що про приїзд людей у масках засуджених попередили, а на порізи Ігор наважився тоді, як його почали бити спецназівці.
Коли я після того, після тих двох ударів я відлетів, можна так сказати, в стінку, я обернувся, дістав мойку, хай скрити горло. Ну, бо зразу я зрозумів, що вони тим не закінчуються, от тими двома ударами. І говорять, що інвалідами були після того. Я думаю, я ліпше скрию руку чи горло, от іменно в мене буде шрам. Ну я не буду інвалідом. Скривши горло, я отримав пару ще ударів по спині, ну, так як я знаходився спиною до, до входу до камери. Почувствував удари, ну, по спині. Я зрозумів, що цим не обійдеться, ну, що все одно. Скривши ліву руку.
По-іншому переповідають події того дня працівники колонії. За їхніми словами, такими діями ув'язнені хотіли розхитати режим утримання засуджених, а силовики лише реагували на дії хлопців.
Засуджений Ігнатишин, який розказує, що його там били. Це він скоїв член пошкоджень ще до того, як зайшли представники, скажімо, цієї групи в камеру. Відкрили двері, а він вже стояв і, скажімо, царапав собі предпліччя. Заламали руки, забрали від нього оце лезвие від одноразового станка і надали першу медичну допомогу і залишили в камері. Цей засуджений вже неодноразово вчиняв член пошкодження, є злісним порушником режиму утримання. На протязі чотирьох років скоїв шістдесят одне порушення режиму утримання, відбуваючи міру покарання.
Ігор Гнатишин порушував режим утримання, відмовляючись вставати зранку, виконувати роботу, яку дають ув'язненим. Сам молодий чоловік пояснює, що працювати не міг через туберкульоз, який в нього виявили на зоні.
Ти працюєш тут? Ні, я не працюю. Я кажу, чого я не встав на підйом? Я вам скажу, чого я не встав на підйом. Бо в мене температура тридцять вісім, я кашлю, я всю гору. В шість годин нас піднімають і виганяють на вулицю.
Ті люди, які тут перебувають, вони повинні розуміти, що вони тут не на, не на відпочинку.
Крім спілкування з учасниками інциденту, обласна комісія оглянула умови утримання в колонії, поспілкувалася з рештою засуджених. У результаті одностайно підтримувати ні адміністрацію закладу, ні ув'язнених, зокрема Ігоря Гнатишина, не беруться.
Є ряд доказів, які свідчать не на його користь. Хочу сказати, що людина, яка перебуває значний час в місцях позбавлення волі, вона має якісь певні психологічні моменти вже. Шість років в, в таких місцях провести, це вже ясно, якісь виникають і психічні злами і так далі. Тобто однозначно трактувати, що адміністрація там перевищила свої повноваження чи міри заходи безпеки, так говорити не можна.
Остаточні висновки у цій справі зробить прокуратура та уповноважена з прав людини, зазначив Леонід Бицюра.